Пакет лежав прямо біля дверей. Картонна коробка, на якій від руки були написані їхні прізвища та адреса. Містеру та місіс Льюіс, двісті сімнадцять Е, тридцять сьома вулиця, Нью-Йорк, штат Нью-Йорк, десять тисяч шістнадцять. Всередині виявилася маленька дерев'яна коробка з єдиною кнопкою, закритою скляним ковпачком. Норма намагалася зняти ковпачок, але він не піддавався. До дна коробочки липкою стрічкою був прикріплений складений листок паперу. Містер Стюарт завітає до вас о двадцятій годині. Норма перечитала записку, відклала її вбік і, посміхаючись, пішла на кухню готувати салат. Дзвінок у двері пролунав рівно о восьмій. «Я відкрию!» – крикнула Норма з кухні. Артур читав у вітальні. У коридорі стояв невисокий чоловік. «Місіс Льюіс?» – ввічливо запитав він. «Я містер Стюарт». «Ах так!» – Норма з трудом стримала посмішку. Тепер вона була впевнена, що це рекламний трюк торговця. «Дозвольте увійти?» – запитав містер Стюарт. «Я зараз зайнята, тому, вибачте, просто винесу вам вашу... Ви не хочете дізнатися, що це?» Норма мовчки повернулася. Це може виявитися вигідним в грошовому відношенні? Зухвало запитала вона. Містер Стюарт кивнув. «Саме так», Норма насупилася. «Що ви продаєте?» «Я нічого не продаю», – відповів він. З вітальні вийшов Артур. «Якесь непорозуміння?» Містер Стюарт представився. «А, ця штуковина». Артур кивнув у бік вітальні та посміхнувся. «Що це взагалі таке?» «Я спробую пояснити», – сказав містер Стюарт. «Дозвольте увійти». Артур подивився на Норму. «Як знаєш», – сказала вона. Він вагався. «Ну що ж, заходьте». Вони пройшли до вітальні. Містер Стюарт сів у крісло і витяг з внутрішньої кишені піджака маленький запечатаний конверт. Всередині знаходиться ключ до ковпачка, що закриває кнопку, пояснив він і поклав конверт на журнальний столик. Кнопка з'єднана з дзвінком у нашій конторі. «Навіщо?» – запитав Артур. «Якщо ви натиснете кнопку, – сказав містер Стюарт, – десь у світі помре незнайома вам людина, і ви отримаєте п'ятдесят тисяч доларів. Норма витріщилася на відвідувача широко розплющеними очима. Той посміхався. «Про що ви говорите?» – здивовано запитав Артур. Містер Стюарт здивувався. «Але я ж щойно пояснив. Це що, жарт?» «Який жарт? Абсолютно серйозна пропозиція». «Кого ви представляєте?» – перебила Норма. Містер Стюарт збентежився. «Боюся, я не можу відповісти на це питання. Але запевняю вас, що наша організація дуже сильна».
Мені здається, вам краще піти, заявив Артур, підводячись. Містер Стюарт встав з крісла. Будь ласка. І заберіть свою кнопку. А може, подумаєте ще день другий. Артур взяв коробку та конверт і вручив їх містерові Стюарту. Потім вийшов у передпокій і розпахнув двері. Я залишу свою картку. Містер Стюарт поклав на столик біля дверей візитку і пішов. Артур порвав її навпіл і кинув на стіл. Як ти гадаєш, що це все означає? Запитала з дивана Норма. Мені байдуже. Вона спробувала посміхнутися, але не змогла. І ані трохи не цікаво. Потім Артур почав читати, а Норма повернулася на кухню і закінчила мити посуд. Чому ти відмовляєшся говорити про це? Запитала Норма. Не припиняючи чистити зуби, Артур підняв очі та подивився на її відображення в дзеркалі ванної. Тебе це не інтригує? Мене це ображає, сказав Артур. Я розумію, але... Норма продовжувала накручувати волосся на бігуді. Але ж інтригує. Ти думаєш, це жарт? Запитала вона вже в спальні. Якщо жарт, то дурний. Норма сіла на ліжко і зняла капці. Може, це психологи проводять якісь дослідження. Артур знизав плечима. Може бути. Ти не хочеш дізнатися? Він похитав головою. Але чому? Тому що це аморально. Норма залізла під ковдру. Артур вимкнув світло і нахилився, щоб поцілувати її. Спокійної ночі. Норма заплющила очі. П'ятдесят тисяч доларів, подумала вона. Вранці, виходячи з квартири, Норма помітила на столі шматочки порваної картки. Під впливом раптового пориву вона кинула їх у свою сумочку. Під час перерви вона склеїла картку скотчем. Там були написані тільки ім'я містера Стюарта та номер телефону. Рівно о п'ятій вона набрала номер. «Слухаю», – роздався голос містера Стюарта. Норма ледь не повісила слухавку, але стримала себе. «Це місіс Льюіс». «Так, місіс Льюіс». Містер Стюарт, здавалося, був задоволений. «Мені цікаво». «Звісно. Звісно, я не вірю жодному слову». «О, це чиста правда», – сказав містер Стюарт. «Хоч би що там було». Норма проковтнула. «Коли ви сказали, що хтось у світі помре, що ви мали на увазі?» «Саме те, що сказав. Це може бути хто завгодно. Ми гарантуємо лише, що ви не знаєте цієї людини. І, звісно, що вам не доведеться спостерігати за її смертю. За п'ятдесят тисяч доларів? Абсолютно вірно». Вона насмішливо хмикнула. Чортівня якась. Проте ось наша пропозиція, сказав містер Стюарт. Занести вам пристрій? Звісно, ні. Норма з обуренням кинула слухавку.
Пакет лежав біля дверей. Норма побачила його, як тільки вийшла з ліфта. «Яка нахабність», – подумала вона. «Я просто не візьму його». Вона увійшла до квартири і почала готувати обід. Потім вийшла за двері, підхопила пакет і віднесла його на кухню, залишивши на столі. Норма сиділа у вітальні, потягуючи коктейль і дивлячись у вікно. Трохи згодом вона пішла на кухню перевертати котлети та поклала пакет у нижній ящик шафи. Вранці вона його викине. «Може, якийсь ексцентричний мільйонер забавляється», – сказала вона. Артур відірвався від обіду. «Я тебе не розумію». Вони їли в мовчанні. Раптом Норма відклала виделку. «А що, якщо це серйозно? Ну і що тоді?» Він недовірливо знизав плечима. «Що б ти хотіла повернути цей пристрій і натиснути кнопку? Убити когось?» На обличчі Норми з'явилося відразу ж відчуття огиди. Так вже й вбити. А що ж це, на твою думку? Але ж ми навіть не знаємо цієї людини. Артур був шокований. Ти серйозно? А якщо це якийсь старий китайський селянин за десять тисяч миль звідси? Якийсь хворий тубілець в Конго? А якщо це якась малюсінька дівчинка з Пенсильванії? Заперечив Артур. Мила дівчина з сусідньої вулиці. Ти навмисно все ускладнюєш. Яка різниця, хто помре? Продовжував Артур. Все одно це вбивство. Тобто навіть якщо це хтось, кого ти ніколи в житті не бачив і не побачиш, наполягала Норма. Хтось, про смерть якого ти навіть не дізнаєшся, ти все одно не натиснеш кнопку. Артур здивовано витріщився на неї. Ти хочеш сказати, що ти натиснеш п'ятдесят тисяч доларів? Причому тут п'ятдесят тисяч доларів, Артур, перебила Норма. Ми могли б дозволити собі подорож до Європи, про яку завжди мріяли. Норма, ні. Ми могли б купити той котедж. Норма, ні. Його обличчя побіліло. Заради Бога, перестань. Норма знизала плечима. Як хочеш. Вона встала раніше, ніж зазвичай, щоб приготувати на сніданок Артуру млинці, яйця та бекон. З якого приводу? Посміхаючись, запитав Артур. Без жодного приводу. Норма образилася. Просто так. Чудово. Мені дуже приємно. Вона наповнила його чашку. Хотіла показати тобі, що я не егоїстка. А я хіба це казав? Ну, вона невизначено махнула рукою. Вчора ввечері Артур мовчав. Наша розмова про кнопку, нагадала Норма. Я думаю, що ти мене неправильно зрозумів.
В якому відношенні? Запитав він настороженим голосом. Ти вирішив, вона знову зробила жестикуляцію рукою, що я думаю тільки про себе. А, так ось ні. Коли я говорила про Європу, про котедж. Норма, чому це тебе так турбує? Я просто намагаюся пояснити, вона судомно видихнула, що думала про нас, щоб ми поїздили Європою, щоб ми купили котедж, щоб у нас була краща квартира, кращі меблі, кращий одяг, щоб ми нарешті дозволили собі дитину, між іншим. У нас буде дитина. Коли? Він подивився на неї з тривогою. Норма. Коли? Ти що, серйозно? Він зніяковів. Серйозно стверджуєш? А я стверджую, що це якісь дослідження, перебила вона. Що вони хочуть дізнатися, як поступить звичайна людина за таких обставин? Що вони просто кажуть, що хтось помре, щоб вивчити нашу реакцію? Ти ж не вважаєш, що вони справді когось вб'ють? Артур не відповів, його руки тремтіли. Через деякий час він підвівся і пішов. Норма залишилася за столом, відсторонено дивлячись у каву. Промайнула думка. Я запізнюся на роботу. Вона знизила плечима. Ну і що? Вона взагалі повинна бути вдома, а не сидіти в офісі. Прибираючи посуд, вона раптом зупинилася, витерла руки і дістала з нижнього ящика пакет. Норма поклала коробочку на стіл, витягла з конверта ключ і зняла ковпачок. Довго сиділа, дивлячись на кнопку. Як дивно, ну що в ній особливого? Норма простягнула руку і натиснула кнопку. Для нас, дратівливо подумала вона. Що тепер відбувається? На мить її охопила хвиля жаху. Хвиля швидко спала. Норма презирливо посміхнулася. Безглуздо так багато звертати увагу на дрібниці. Вона викинула коробочку, ковпачок і ключ у смітник і пішла одягатися. Вона смажила на вечерю відбивні, коли задзвонив телефон. Вона поставила склянку з мартіні та взяла слухавку. «Алло? Місіс Льюіс? Так. Вас турбують з лікарні Легокс-Хілл». Норма слухала ніби у напівсні. В товкучці Артур упав з платформи прямо під поїзд метро. Нещасний випадок. Поклавши трубку, вона згадала, що Артур застрахував своє життя на двадцять п'ять тисяч доларів з подвійною компенсацією при... Ні. З трудом піднявшись на ноги, Норма попленталася на кухню і дістала з кошика коробочку з кнопкою. Ніяких цвяхів чи шурупів. Взагалі не зрозуміло, як вона була зібрана. Раптом Норма почала бити нею об край раковини, вдаряючи все сильніше і сильніше, поки дерево не тріснуло. Усередині нічого не було, ні транзисторів, ні проводів. Коробка була пуста. Норма здригнулася. Коли задзвонив телефон, На підкошених ногах вона пройшла до вітальні та взяла слухавку. Пролунав голос містера Стюарта. Ви казали, що я не буду знати того, хто помре. Моя дорога місіс Льюіс, сказав містер Стюарт. Невже ви справді думаєте, що знали свого чоловіка?